Дивіться, аварія. Машина злетіла в кювет. Злетіла з дороги, автомобіль злетів. Пожежники, поліція тут. Мені прийшлося зупинити попереднє відео. Так що в цьому наступному road відео я вам покажу, як цей район, де ми їдемо в наш котедж, який ми знімаємо на березі океану, коли приїжджаємо працювати в місто Bathurst, New Brunswick. Тут наверху знаходиться такий цікавий музей пожежний, там старі пожежні різні експонати. Така мальовнича, гарна дорога вздовж узбережжя, багато різних птахів, качок. Тут у людей такі от котеджі прямо на узбережжі океану. Це зараз дуже дорого коштує купити такий. От бачите, а тут є шматок землі на продаж. Ми дивилися, до речі, тут ділянка оця for sale, бачите, for sale табличка. Ми дивилися на сайті, більше 100 тисяч доларів коштує тільки оцю ділянку купити біля океану. Так що далі ми рухаємося. Оцей будинок мені дуже подобається. Він в такому дуже цікавий історичний стиль у нього. Я думаю, мабуть, це colonial style, але я можу помилятись. Мені дуже подобаються такі будинки, коли два поверхи і такий porch, такий, я вже забуваю слова. Porch, там, де ви можете поставити крісла і насолоджуватися гарною погодою. Отут дуже гарний будинок теж. Ну, а ми вже зараз спускаємось на берегову лінію, де знаходяться самі шикарні котеджі. Ось дивіться, вже лід скував береги, а завтра вже має бути сніг. Отут дорога трохи гірша. Ми зараз якби їдемо по косі. Такий півострів. І вздовж зліва і справа тут ідуть котеджі, приватні території. І один з цих котеджів ми орендуємо. Фірма нам орендує для того, щоб ми могли тут ночувати. Зараз не сезон, тому фірмі недорого орендувати такий котедж для нас біля моря. От зараз така під'їзна дорожка.
Була дюрава така, полатали трохи нам її. Ще трохи направо, і зараз ще трохи буде наш котедж. І ви зараз дивуєтесь, як насправді він виглядає такий маленький, він ззовні виглядає. Але коли заходиш всередину, там і living room, і дві спальні, туалет, кухня, достатньо місця. От бачите, оцей по правій стороні, це наш котедж. Так, все, ми приїхали на обід. Всім дуже дякую, що дивитесь.